Вступаю на факультет на спеціальність екологія, тому що завжди приваблювали природничі науки.
А ви щось конкретно обрали за спеціальності чи просто поки що екологія? Типу, яка професія, зарплатня, можливості, ви на це не звертали?
Ні, поки що тільки на спеціальність, поки що на дальніші плани не вибирала куди.
А скажіть, чому саме Кременчуцький університет?
Бо мені зручно тут, тим паче нікуди виїжджати не потрібно зараз. М, Такі обставини.
Ми приймаємо на навчання. Ну, наразі стартувала з дев'ятнадцятого числа сьогодні прийом на основі безпосередньо повної загальної середньої освіти, а також на скорочену форму навчання.
Списки, те, що ми училище. Те, що ми з вами робили, ми робили анкети.
Це безпосередньо за скороченою формою означає, що вони вступають на перший рік навчання, але на другий курс. Ну, щодо набору магістрів, то він уже буде в другій хвилі дещо пізніше. Абітурієнти мають вибір, попередньо ми з ними проводимо профорієнтаційні заходи, розповідаємо.
І в мене на столі були тільки Світловодськ і наш технікум. Я Марині Владимировні це давала, вона Світловодськ набрала.
Але, звичайно, і в рамках приймальної комісії, якщо є потреба, ми надаємо усі консультації, ми супроводжуємо їх на всіх кроках.
І оте училище в Крюкові, те чоловіку, те, що ми ми.
Я можу сказати, що всі спеціальності користуються попитом. Ми не можемо зараз якісь виокремлювати, але в цілому така тенденція вибору нашого факультету дуже радує, тому що ми розуміємо, що економіка України потребуватиме відновлення, і нам будуть потрібні фахові економісти, аналітики, фінансисти, менеджери, маркетологи в тому числі. Тому, звичайно, такий вибір абітурієнтів нас радує.
Поступаю на автомобільний транспорт, бо навчався у коледжі і далі йду за фахом. Звісно, я ж обрав її самостійно, так що, да. Ну, я, звісно, і розумів, які перспективи у цієї професії, який зріст, тому я обрав.
Якщо судити з минулого року, то ми дійсно закрили ліцензію, багато дітей отримали відмову, що не війшли в нашу ліцензію, тому що воно обмежена кількість місць. Ем, Багато дітей реально оцінюють свої можливості. Наприклад, якщо в нього навіть бали сто сімдесят, він говорить: так, я знаю, я не прийду на бюджет, але я дуже хочу вчитися у вас, навіть на контракті платити за навчання, тому що я хочу стати там адвокатом, нотаріусом, виконавцем, тому що право у нас воно загалом кругом. Суд, судді, наприклад, так, щоб просто навіть архіваріусом працювати, у вас має бути юридична освіта. З першого дня подачі заяв, зранку, вісім ранку, у мене тут уже вісім людей стояло на право. Хлопчики і дівчатка дуже хочуть вступати, судячи з того, як вони телефонують, запитують, так, тенденція буде зберігатися. До того ж, у нас є можливість другої вищої освіти, там, де не потрібно ні мотиваційного листа, ні Мотиваційний лист потрібен, не потрібні ен ем те, не потрібно зе ен о, просто диплом бакалавра, наприклад, або диплом спеціаліста. І вони вступають на другий курс, наприклад, на заочну форму навчання або на денну. Ну, переважно це приходять люди, які вже працюють, і їм потрібен диплом для подальшого свого розвитку, так, на перспективу. Тому вони приходять на заочну і, відповідно, теж займають ці місця, які входять в ліцензійний обсяг. Тому так, в цьому році, думаю, ситуація буде схожа з минулим. Минулого року на бюджет ми прийняли три людини на перший курс. Це була одна пільгова категорія і два просто хлопчика двісті балів, дівчинки сто дев'яносто дев'ять і дев'ять. На перший курс на денну двадцять три людини, на заочну вісім людей. А на другий курс ми заочно з нуля відкрили п'ятнадцять осіб прийшло. Зокрема, у нас дозараховуються в повні групи, ну там, де є вільні місця, і на другий приходили, і на третій приходили. Загалом це було більше сімдесяти осіб. Зарахували на бакалаврат і на магістратуру тридцять осіб також зарахували.
Спеціальність нуль сімдесят три менеджмент.
Чому?
Мама сказала.
Ну, а ви не дивились е, можливості перспективи в цій роботі, зарплатню?
Е, Дивився, дуже велика зарплатня і багато вакансій на це.
Ну, ви самі цього хочете? Чи?
Да, це інтересно дуже.
Спеціальність автомобільний транспорт є досить популярною, досить важливою, і багато вступників звертаються до нас, хочуть отримати вищу освіту. Зараз, наприклад, з'являється все більше електромобілів. Ну, от, багато на цих автомобілях, ну, таких, можна сказати, більше електронної начинки, ніж механічної, тому треба розбиратися і в механіці, і в електроніці, і тому потрібні досить такі гарні знання. Минулого року було більше через те, що спростили дещо вступ, наприклад, в магістратуру не потрібно було здавати іноземну мову, тому в магістратуру ми набрали більшу кількість вступників. Цього року е, потрібно здавати іноземну мову, фахове вступне випробування. Тому, ну, сподіваємось, що буде не менше, ніж минулого року, а на рахунок того, чи більше, ну, важко сказати, подивимось.